Передаємо нашу чергову автівочку. Приїхала людина до нас з міста Луцька. Ось така рестова автівка Kia Niro, 2020 рік. Побажаємо нашому клієнту щасливо добратися додому. А ми в неділю також будемо в свою чергу відправлятися за тими автівками, які ми придбали для наших замовників минулого тижня. До речі, на сьогоднішній день є ще одна актуальна, це 2019 рік. Якщо я не помиляюся, по-моєму, що це передня. Так, передня, 2019 рік, 165 пробігу. Ось така автівка. По редуктору, по підшипниках жодних проблем немає. На гарній резині, гарні легкосплавні диски, автомобіль вже вичищений, зроблений детейлінг. Вартість цієї автівки 15 400 євро. Цю автівочку в нас людина забере, можливо, цього тижня, можливо, наступного, тому що ми її пригнали і очікуємо від клієнта, тому що підзбирує кошти для того, щоб її забрати. Ця Kia EV6 поки не продається, поки пригнав для своєї дружини їздить. Зараз ми промиваємо також у нас в гаражі одну автівку, яку ми приганяли минулого ще року. Це є ось така Kia Niro, 2019 рік. Це є дорестова. Зараз робимо промивку. Отже, ті автомобілі, які ми продаємо, відповідно, і обслуговуємо. Людина без проблем може записатися в будь-який час, тобто без черги. Відповідно, робимо і знижки. Зараз промиваємо систему. До речі, рік часу вже, можливо, навіть більше, ми замінювали людині підшипники, жодних проблем немає, тому що дуже багато запитань, скільки вони служать. Ну, рік-півтора точно. От дана автівка, от вже я кажу, рік часу він вже приїхав, жодних зауважень. Підшипники були замінені. Зараз промиємо систему, замінили також масло, і людина буде далі її використовувати в своїх цілях. Хочу від себе сказати, що підписуємося на YouTube, TikTok канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Кого що цікаве з автівок електричних, дизельних, бензинових, буду радий вам допомогти. В неділю плануємо виїжджати. Хто ще не придбав для себе електричку, поспішайте, тому що залишилось не так багато часу. Це буквально ще от половина жовтня, листопад і тиждень-два, а то навіть, можна сказати, не два, а тиждень грудня. Далі вже їхні свята і наші свята співпадають, і через то мало часу. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.